ППО України в ніч на 25 жовтня знищила 54 повітряні цілі під час масованої атаки Росії. Це було 9 балістичних ракет «Іскандер-М», 62 ударні дрони типів «Шахед», «Гербера» та інших модифікацій. Атака тривала фактично з 19-ї вечора вчорашнього дня. Удар здійснювався з напрямків Ростовської і Курської областей Російської Федерації, а також із тимчасово окупованого Криму, куди ж без нього. Оборону забезпечували зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, антидронові засоби і мобільні вогневі групи. Станом на 9 ранку відомо про 4 балістичні ракети збито або подавлено. 50 ударних БПЛА знищено на півночі, півдні та сході України. Зафіксовано, на жаль, 5 влучань балістичних ракет, 12 дронів у 11 населених пунктах і падіння уламків у щонайменше 4 локаціях. Синельниківська громада, Дніпропетровщина, вкотре приїжджають на ліквідацію рятувальники, і росіяни цілять по них. Маємо загиблого. Яка ситуація в Києві, на якому нині сконцентрувалися росіяни, будемо питати у нашої колеги Катерини Галко, кореспондентки «Еспресо». Вона на місці події в епіцентрі. Так, Катерино, вітаю і запрошую до слова. Яка ситуація, про які райони йдеться і найголовніше, що з людьми?
Вітаю, Христину, Романе, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож нині ми працюємо у Деснянському районі Києва. Тут і досі палає пожежа. Рятувальники уже кілька годин поспіль намагаються її загасити. Горять продовольчі склади, втім дим видно, що далеко на під'їздах до цієї локації. І, відповідно, уже принаймні півгодини поспіль тут працює авіація ДСНС. Вертольоти рятувальників сновигають туди і назад, намагаються загасити пожежу згори. І, як бачимо, трохи вдається, звісно, тому що дим стихає, але, сподіваюсь, можете бачити позаду мене наслідки руйнування. Дим і досі є, відповідно, робота наших рятувальників триває. На місці також працює поліція і усі відповідні служби. Сьогодні ця атака була переважно для мешканців лівого берега. Близько 4-ї ранку росіяни атакували Київ балістичними ракетами. Внаслідок атаки зафіксовані влучання не тільки в Деснянському районі, а й в Дніпровському та Дарницькому районах. 10 людей постраждали, троє з них госпіталізовані і, на жаль, з'явилася інформація про одну загиблу людину.
Ось, сподіваюся, можете чути саме так. Такі звуки зараз чують мешканці Троєщини, Деснянського району, тому що тут постійно літає авіація рятувальників, яка намагається загасити і ліквідувати вогонь на місці прильоту російських ворожих цілей. Також у Києві повідомляють, на щастя, що ситуація з повітрям нормальна, попри ось цей чорний густий дим. Вікна можна відкривати спокійно. Загалом ж зазначу, що цю ніч ворог атакував Київ саме балістичними ракетами. О 4-й ночі дуже підступно, коли люди спали і не мали шансу спуститися до укриттів. Тож така ситуація у Києві зараз. Рятувальники і всі оперативні служби продовжують працювати на місцях.